Добрий день, шановні студенти та науковці. Мене звуть Олена Запорожченко. І сьогодні я ознайомлю вас з основними електронними ресурсами бібліотеки та електронними базами, які забезпечують безкоштовний повнотекстовий доступ до наукової інформації. Візитною карткою нашої бібліотеки є сайт, на якому представлена актуальна інформація щодо діяльності бібліотеки, всіх видів бібліотечних послуг, власних інформаційних ресурсів, таких як бібліографічні показчики, рекомендаційні списки літератури та відкриті перегляди. Доступ з сайту до електронних ресурсів, як до власних, так і до світової якісної інформації, надається в режимі 24/7. Діяльність нашої бібліотеки також представлена у соціальних мережах Facebook, Instagram та в корпоративній університетській мережі Yammer в групі «Бібліотека». В електронному каталозі представлені документи, які є у фонді бібліотеки. Пошук можна здійснювати за різними категоріями, а саме заголовком, автором, тематикою, ISBN та SSN або шифром видання. Вхід до електронного каталогу є вільний, без логіну та паролю, та доступ до нього надається в режимі 24/7. У цифровому репозиторії представлені наукові роботи авторів нашого університету. Дистанційний курс наукової бібліотеки доступен на платформі Moodle. Поговоримо про електронні бази даних. Для користування базами даних, такими як Web of Science та Scopus, потрібно зареєструватися на платформі. Ми розглянемо, як це зробити. Потім поговоримо про пошук публікацій на платформі та як знайти повні тексти статей, книг чи матеріалів конференцій. Web of Science – це наукометрична база даних компанії Clarivate Analytics. Вона містить реферативні бази академічних матеріалів з урахуванням їх взаємного цитування. Платформа Web of Science налічує 15 баз даних, більше 34 тисяч журналів та більше 190 мільйонів документів. Реєстрація на платформі здійснюється за адресою webofscience.com з комп'ютеру університету. Для цього необхідно заповнити анкету, вказати ваш імейл, пароль, який має містити не менше 8 символів, одну велику літеру, а також спеціальний символ. Також треба вказати ваше ім'я та прізвище латиницею. На вказану вами адресу прийде лист для підтвердження реєстрації. Якщо ви зареєстровані з комп'ютеру установи, в якій є доступ до Web of Science, та впродовж 6 місяців не маєте, то ви впродовж 6 місяців маєте повний доступ до Web of Science з будь-якого комп'ютеру, домашнього чи робочого. Вам буде доступний пошук документів за різними категоріями, пошук цитувань, а також пошук авторських профілей. Ви матимете доступ до історії пошуку, а також доступ до свого профілю. Якщо ви зареєструєтеся в базі не з комп'ютера університету, або ви втратили віддалений доступ до Web of Science, то ваш доступ буде неповний. Доступний буде лише пошук авторських профілей, але теж з певними обмеженнями. Щоб зареєструватися з домашнього комп'ютера, напишіть листа англійською мовою на адресу техпідтримки Web of Science, а також вкажіть назву університету. Для реєстрації бажано використовувати пошту Офісу 365 з доменом університету. Якщо ви вже зареєстровані, але не заходили до свого облікового запису упродовж 6 місяців, то віддалений доступ призупиняється. Для його оновлення необхідно заповнити анкету. Покликання вказано на слайді презентації. Після розгляду вашого запиту вам буде надано доступ до платформи ще на півроку. На сторінці технічної підтримки оберіть розділ Product and Technical Question та заповніть анкету англійською, як показано на слайді. Для отримання повного тексту публікації необхідно зробити пошук, наприклад, за ключовими словами, уточнити результати та скачати чи переглянути повний текст. На платформі Web of Science користувачам доступні три типи пошуку: основний пошук, пошук за пристатейною бібліографією та розширений пошук. Пошук здійснюється англійською мовою. Для пошуку за темою оберіть поле Topic та введіть ключові слова. В залежності від запиту, результати пошуку можуть містити досить велику кількість публікацій, опрацювання яких потребує багато часу. Для того, щоб уточнити результати пошуку, ми можемо скористатися панелью уточнення результатів. Результати пошуку можна відфільтрувати за різними категоріями, наприклад, за відкритим доступом, галуззю знань, авторами, роками публікації, типом документу, мовою, а також іншими категоріями. Після того, як ми відфільтрували результати пошуку за відкритим доступом, повний текст можна завантажити, відкривши опис публікації. Натисніть на кнопку Free Full Text from Publisher або кнопку Google Академії.
Ми потрапимо на сайт видавництва, де можемо скачати PDF-файл статті. Розглянемо базу даних Scopus. Це одна з найбільш авторитетних баз даних, яка дозволяє просто і швидко одержати інформацію про кількість посилань на ту чи іншу роботу. Ми використовуємо базу даних Scopus для отримання наукової інформації зі всього світу, перевірки показників публікаційної активності авторів та установ, пошуку відповідних джерел для читання та публікації. Розробником та власником бази даних є видавнича корпорація Elsevier. Scopus містить понад 82 мільйони реферативних записів. Для реєстрації заходимо на платформу за адресою scopus.com та натискаємо на кнопку Create Account. Далі заповнюємо анкету реєстрації, використовуючи пошту Офісу 365 з доменом університету. Якщо ви зареєстровані з комп'ютеру університету і маєте віддалений доступ до Scopus, введіть ваш логін та пароль. Сторінка Scopus буде виглядати, як показано на слайді. Це повний доступ. Можемо шукати документи, авторські профілі в повному обсязі, а також профілі установ. Якщо строк віддаленого доступу сплив, маємо Scopus лише Scopus Preview, навіть якщо ми увійшли у свій обліковий запис. Для поновлення віддаленого доступу до Scopus надішліть листа на мою електронну адресу, яку бачите на слайді, та вкажіть, з якої скриньки ви були зареєстровані у Scopus. Вам надійде лист від компанії Elsevier, який буде містити покликання. Перейдіть за ним та вкажіть Registration ID та пароль, що вказані у листі. Потім увійдіть до Scopus, віддалений доступ буде поновлено. Пошук на платформі Scopus здійснюється аналогічно пошуку у Web of Science. Спочатку ми робимо простий пошук за ключовими словами, відфільтровуємо результати пошуку та скачуємо повний текст. На стартовій сторінці ви можете виконувати пошук, використовуючи одне або кілька ключових слів. Отримуємо майже 1,5 мільйона результатів пошуку. Для їх скорочення маємо зліва панель уточнення результатів. Є можливість обмежити критерії пошуку за відкритим доступом, роками публікації, авторами, галуззю знань, типом документу та мовою.
Ми відфільтрували документи за відкритим доступом. Для того, щоб отримати повний текст статті, треба натиснути View at Publisher. Отримуємо PDF статті. Можемо користуватися знайденою інформацією. Компанії Elsevier та Clarivate проводять навчальні вебінари. Розклад ви можете дізнатися на сторінці бібліотеки у Facebook. Запрошуємо всіх підписатися на неї, щоб дізнаватися про новини та події, а також найближчі вебінари Web of Science та Scopus. Також про анонси серії вебінарів можна дізнатися на сайті Clarivate Ukraine. Після відвідування вебінарів Web of Science можна отримати сертифікат участі. А зараз поговоримо про Springer. Springer Nature – це міжнародне видавництво, утворене в результаті злиття Springer Science Business Media та Nature Publishing Group, один із найбільших у світі видавців впливових академічних та науково-популярних книг та журналів. З січня 2020 року усі українські установи, наукові установи, державні та комунальні виші отримали доступ до повнотекстових ресурсів компанії Springer Nature, а саме колекції електронних книг Springer 2017 року, що знаходиться у довічному користуванні для українських користувачів, та колекції електронних журналів Springer 97-2020 року. Це був тестовий доступ у 2020 році. Доступ до Springer у локальній мережі університету за посиланням link springer.com. Для віддаленого доступу до ресурсу необхідно зареєструвати обліковий запис SpringerLink у локальній мережі університету. А що ж таке ScienceDirect? ScienceDirect – це повнотекстова база даних компанії Elsevier, яка містить 25% світових наукових публікацій з усіх галузей знань від понад 47 тисяч впливових авторів. На платформі ScienceDirect представлені такі типи наукових видань, як електронні книги Elsevier, книжкові серії, довідкові видання, навчальні посібники та інші. Серед переваг використання платформи ScienceDirect є зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, широко розповсюджені формати завантаження повних текстів PDF та HTML, та наявність гіперпосилань на значну кількість науково-технічних і медичних статей на платформах інших видавництв. Усі державні та комунальні заклади вищої освіти і наукові установи України, незалежно від відомчої підпорядкованості, отримали безстроковий доступ до колекції 2000 електронних монографій 19-20 років. Якщо ви зареєстровані у Scopus, то у вас вже є обліковий запис і у ScienceDirect. Введіть логін та пароль від Scopus і потрапимо до ScienceDirect. Якщо ви ще не зареєструвалися у Scopus, то маєте можливість зареєструватися на корпоративну пошту Офісу 365. У ScienceDirect ми можемо переглядати матеріали за різними галузями знань. Якщо перейти за посиланням Journal and Books, ми побачимо повний перелік журналів та книг у ScienceDirect. Можемо переглядати матеріали за галузями знань. Також є можливість обрати тип публікації і уточнити результати пошуку за відкритим доступом. Натиснувши на назву журналу, ми бачимо інформацію про нього. В розділі Articles бачимо перелік повних текстів публікації журналу. Завантажимо PDF-файл статті. Також на платформі ScienceDirect доступний пошук за ключовими словами. На стартовій сторінці пишемо ключові слова та натискаємо пошук. На панелі уточнення результатів можемо відфільтрувати їх за різними категоріями. А саме за роками публікації обираємо ті роки, що нас цікавлять. Можемо обрати тип документів, обмежити результати пошуку за конкретною назвою журналу, а також обрати предметну область, яка нас цікавить, і потім відфільтрувати за відкритим доступом. Бачимо інформацію про публікації, це назва статті та журналу, перелік авторів та анотацію. Можемо завантажити повний текст публікації. Таким чином, ми зробили пошук, відфільтрували його результати та ознайомилися з повним текстом статті. Знайдені у базах даних наукові публікації ми можемо використовувати для розвитку досліджень, підготовки наукових публікацій в журналах та конференціях, налагодження наукових зв'язків, та розширення кола співавторів. Сьогодні ми розглянули деякі можливості використання цифрових ресурсів нашої бібліотеки. Як бачите, вони сприяють підвищенню кваліфікації як науковців, так і студентів, так і аспірантів. Новітні розробки та технології сприяють розвитку досліджень. В верифікованих публікаціях можемо знайти надійні мережу контактів для нових наукових колаборацій. Також ці ресурси сприяють впровадженню нових технологій та популяризації наукових публікацій наших авторів, розробці освітніх програм і навчальних планів, організації самостійної роботи здобувачів вищої освіти та підготовці до проходження акредитації. Також до вашої уваги чек-ліст з академічної доброчесності, з яким ви можете детально ознайомитися на сайті бібліотеки. На ньому представлені основні матеріали щодо дотримання академічної доброчесності та протидії плагіату. Дякую вам за увагу і запрошую всіх звертатися до бібліотеки за контактами, які ви бачите на екрані.